До дві тисячі шістнадцятого року тепловики Кіровоградщини мають скоротити споживання природного газу вдвічі. До кінця нинішнього економія має становити десять відсотків. Досягти таких результатів можна за рахунок закриття великих котелень, повідомила під час прес-конференції директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук. За її словами, заощадження передбачено програмою уряду щодо модернізації систем теплопостачання України. Теплові підприємства області впроваджуватимуть енергоефективні технології за власний кошт та за підтримки міжнародних організацій. Наприклад, підприємство «Кіровоградтепло» реконструює мережі та котельні за допомогою кредиту Світового банку. Олександрійське теплове підприємство за кошти міжнародної організації у цьому році замінить теплові мережі на сімсот тисяч євро. Кіровоградський теплоенергетик має розроблену документацію по заміні аварійних тепломагістралей на двох вулицях. Ремонтні роботи планують провести за рахунок держбюджету.
В кожному місті у нас є котельні, які опалюють шістдесят відсотків споживачів. Тому без, без виведення з експлуатації цих потужних котелень і не встановлення квартальних невеликих блочно-модульних котелень і виведення з експлуатації великої кількості об'ємних теплових мереж діаметром від п'ятисот до восьмисот міліметрів, скоротити споживання на п'ятдесят відсотків природного газу неможливо. І тому є відповідні розрахунки, і це питання опрацьовано.